Рада студентського самоврядування агробіотехнологічного факультету щиро вітає ректора Білоцерківського національного аграрного університету, доктора економічних наук, професора Олену Анатоліївну Шуст та науково-педагогічний колектив університету з нагоди свята Дня працівників сільського господарства. З давніх давен Україна славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Наша держава була і залишається осередком міцних та усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам мудрості, досвідченості наших аграріїв живе наша українська нива. Тож прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Хай і надалі рясно колосяться врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя всі ваші плани, задуми та сподівання, хай обходять вас природні стихії, а ваша родина живе у затишку, щасті, благополуччі та здоров'ї. Бажаємо прихильної долі, вагомих здобутків, миру, невичерпної енергії та професіональної удачі.
Я Павлюк Андрій, студент другої групи спеціальності агрономія. Щиро вітаю весь науково-педагогічний та студентський колектив з Днем працівника сільського господарства. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, вагомих здобутків, невичерпної енергії та професійної вдачі. Хай і надалі колосяться врожаями ваші ниви, нехай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання. Мирного неба та слава Україні!
Доброго дня! Мене звати Сергій Зінченко. Я аспірант Білоцерківського національного аграрного університету. Недаремно я стою біля кагата пшениці. Ця пшениця – це продукт праці української селекції. Допоки працює українська наука, українська селекція, продовольча безпека країни буде в безпеці. Тож, з нагоди свята, Дня працівника сільського господарства, дозвольте привітати науковців, викладачів, всіх, хто причетний до галузі сільського господарства, зі святом. Мирного неба вам, благополуччя, гарних врожаїв і, звичайно що, перемоги.
Дорогі мої трудівники, механізатори і шофери, тваринники і спеціалісти, і всі працівники нашого сільськогосподарського колективу, викладачі та студенти Білоцерківського національного аграрного університету. Щиро вітаю всіх із святом, Днем працівника сільського господарства. Я вдячний усім вам за вашу працю, що ви і вдень, і коли потрібно вночі виконуєте свою роботу. Коли треба орати, сіяти, доглядати, доїти корів, збирати і зберігати урожай. Хоча, на жаль, не все залежить від вас. Тут і природні умови, погода, і війна в нашій Україні. Але ви своєю працею вносите вклад в економіку нашого господарства, в економіку України. Ви розумієте, що ваша праця – це допомога Збройним силам України, на які ми так надіємося, що вони виженуть непроханих нелюдів з нашої рідної землі.
І ми впевнені в тому, що наш народ за час війни прозрів, що в Верховну Раду і в керівництво України більше не оберемо Медведчуків і Шуфричів, Рабіновичів і Януковичів, а керуватимуть нами порядні, добросовісні і патріотичні люди, що ми відбудуємо все зруйноване і почнеться нове життя, де люди житимуть заможно і щасливо в демократичній Україні. Бажаю всім вам, мої дорогі люди, здоров'я, миру, спокою, достатку, гарних нам урожаїв. Слава нашим трудівникам, слава Збройним силам України, слава Україні!
Шановні аграрії України, дорогі хлібороби Київщини, Білоцерківського, Володарського, Рокитнянського району, Таращанського району, дорогі наші пайовики, шановні вчені нашого рідного Білоцерківського аграрного університету. Хочу привітати святом Дня працівників сільського господарства. Побажати всім здоров'я, благополуччя, миру і достатку. Важкий час працює наш аграрний сектор, війна, відсутність логістики, дещо нижчий урожай, проте всі хлібороби розуміють, що тил повинен працювати для перемоги. Тож, дорогі наші аграрії всіх рівнів, фермери, індивідуали, просьба працювати сумлінно, робити достаток родинам і допомагати нашій рідній державі. Святом вас, працівників сільського господарства, добра, здоров'я і благополуччя. Все буде Україна! Вітаю!
Центило Леонід Васильович, директор товариства «Агрофірма Колос», доктор сільськогосподарських наук, голова Ради роботодавців Білоцерківського національного аграрного університету. Шановні колеги, звертаюся до вас напередодні професійного свята Дня працівника сільського господарства і Всесвітнього дня студентства. Хочу побажати в цей день мирного неба над нашою державою Україна. Також бажаю вам, щоб у нас була можливість реалізовувати свій потенціал в навчанні найкращих спеціалістів для аграрного сектору економіки, які на сьогоднішній день формують основу нашого завтрашнього дня.
Шановні працівники сільського господарства, трудовий колектив Білоцерківського національного аграрного університету, відокремлений структурний підрозділ університету «Аграрне студентство», відокремлений структурний підрозділ Бобринецький аграрний фаховий коледж імені Василя Порика Білоцерківського національного аграрного університету щиро вітає вас із нагоди свята Дня працівника сільського господарства. З давніх давен Україна славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Наша держава була і залишається осередком міцних сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська нива.
Саме ваша наполегливість, працелюбність сприяють збереженню та розвитку сільськогосподарської галузі України. Не покладаючи рук, ви навчаєтеся і працюєте на сільській ниві, тваринницьких фермах, фермерських та приватних господарствах для того, щоб забезпечити якісними та безпечними продуктами харчування населення нашої держави та сировиною та сировиною промисловість. На сьогодні ви воїни поля, бо сіялися і косилися під звуки сирен, а іноді і під свист ракет. Хтось на передовій, хтось у тилу, кожен тримає свій фронт, але працюємо заради нашої спільної перемоги. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, добро, добра та наснаги. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя всі плани, задуми та сподівання, на радість і благополуччя вашим родинам, на благо нашої України та піднесення добробуту всього українського народу. Хай ваша праця заколоситься щедрою нивою успіху і достатку. Нехай всі ваші грандіозні плани втілюються в життя, здійснюються абсолютно всі бажання і всі мрії, завжди збуваються. Мирного неба та Божого благословення вам та вашим родинам. Слава Україні!
Директор Овруцького професійного ліцею Житомирської області Микола Степанович Степанчук, заслужений працівник освіти України. Особисто від себе, від педагогічного колективу, викладачів, майстрів виробничого навчання та здобувачів освіти вітаємо вас, адміністрацію, професорсько-викладацький склад та студентів Білоцерківського національного аграрного університету з професійним святом, з Днем працівників сільського господарства. Завдячуючи вам, вашим фахівцям та українським родючим ґрунтам, ми сьогодні маємо на столі хліб, м'ясо, цукор та соняшникову олію. Бажаємо вам високих досягнень та здобутків, мирного неба, слава Україні!
Як щоранку сонце сходить, що серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя рідня, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло Ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня.